Доброго дня всім, компанія Мініагро. Хто ще не придбав собі помічників, запрошуємо вас на наші виставкові майданчики. От. Ціни знижено на деякі моделі від 100 доларів, на деякі моделі на до 2000 доларів. В наявності є такі от. Lovel 354, Lovel 454, Lovell 504 без кондиціонера, є із кондиціонером, Оріон 504. от Люди замовили собі такого тракторця Lovel 354, з відвалом уже проданий. На явності Оріон РД 244 на вузькій резині, Оріон. РДшечка на широкій резині Оріон 404. Також є шифенг 354 з переднім радіатором, з боковим радіатором, шифенг 350L з переднім радіатором та з блокуванням. Є такий трактриць Соліс на 105 кінських сил. Навісне обладнання є в наявності. Запрошуємо вас на наш виставковий майданчик за адресою Траса, Київ Житомир, 36 й кілометр село Бузова, вулиця Садовського, 2. За детальною інформацією звертайтеся за номером телефону, буде в описі.